Привіт, доброго дня глядачам. Хочу. Всі питають по цінах, скільки там коштує, скільки коштує житло, там може як його шукати. Ну, хочу на пару слів сказати з цього приводу. Коротше, оцей будиночок, що на заставці, він в оренду здається за 35 тисяч песо. Це, ну, щось типу 600 доларів. Це великий будинок, там 2-3 спальні, 3, здається, спальні. І там, ну, кухня такі, але воно не біля моря. Коротше, з приводу інших всяких варіантів. Звичайно, якщо прям біля-біля моря в 2 метрах, це дорожче. Якщо десь там в горах, в місті, і, ну, в якихось таких не дуже туристичних містах, це дешевше. Ну, це ніби очевидно, ну, про всяк випадок я скажу. Значить, діапазон. Є для місцевих такі маленькі вузенькі халупки за 4-5 тисяч песо, типу там 60, 70, 80 доларів. Ну, я не думаю, що хтось з наших людей буде там жити, але, ну, може, якщо нема вибору, то може воно і норм. Те, що більш-менш придатне для житла, це біля 20 тисяч песо. Ну, до речі, курс песо до долара десь 55, 20 тисяч, щось там 300 з копійками баксів. Так от, значить, більш-менш придатне коштує біля 20 тисяч, десь або біля самого моря, або десь поодаль, але не дуже далеко, там піше, ну, на відстані пішої прогулки невеликої. За ці гроші буде таке не дуже свіже житло, скоріш всього, без кондиціонера. Ну, жити можна, ну таке собі скучненьке, задоволення ви від цього не отримаєте. Більш-менш нормальне біля моря коштує 30-35 тисяч, може 40, може і більше. За прям гарне таке, щоб задоволення від нього отримати, це там від 700, 600, 700 доларів буде коштувати біля самого моря. І верхньої межі немає. Може бути будь-яка, може і 5, і 10 тисяч доларів. Це, ну, тут, здається, бідна країна, але тут є частина багатих людей, чи є європейці, є американці, які приїжджають. Тобто таке прям шикарні варіанти тут теж є, іноді вони там здаються, продаються, ну, як завжди. Якщо Більш-менш придатний не біля моря, ну от такий будиночок там на велику родину чи дві родини навіть, чи якимось друзями, то це там от 35 тисяч, там біля 600-700 доларів такий будинок, звичайно, залежить від конкретного острова, населеного пункту і все таке інше. Ріелтори, вони тут є, ну, вони комісії не беруть, я так розумію, що їм платить той, хто нерухомість здає, чи я не знаю, як воно там працює. Як можна шукати цю нерухомість? Самий простий варіант для лінивих, хто любить за компом, а не бігати ножками, можна попідписуватись на місцеві групи і ну, іноді там щось пролітає. Іноді. Можна банально Airbnb дивитись, писати власникам і отримати десь відсотків на 20-30, ну як домовитись, дешевше, ніж Airbnb, тому що, по-перше, Airbnb він дає знижку за місяць. Якщо ви дивитесь на цю ціну за місяць, ну, припустимо, це там 80 тисяч песо, то, скоріш за все, її віддадуть десь за 50 чи 40. Якщо ви будете спілкуватись з власником і, ну, він не буде платити Airbnb всякі комісії і все таке інше. Ну, або Facebook, або так через Airbnb, але типу самий, як всі тут кажуть, самий правильний і самий дешевий варіант — це береш там скутера, їдеш узбережжям, заходиш у всі маленькі там будь-який проїзд, прохід, ідеш туди і питаєш у місцевих, може є щось в оренду, може є щось в оренду, і ну, можна і так знайти, можливо, це буде дешевше. Ті, хто там не дають обяви в інтернет і взагалі такі не дуже обізнані, вони можуть там дати якусь кращу ціну. І ну, тут дуже все дивно виглядає, от ідеш, ніби чийсь двір там висить, якісь там, ну, якісь там білизна сушиться, собаки там, діти граються. Через ці двори можна пройти. Я місцевим казав, які мене там брали і вели через ці двори, я кажу: "Блін, як це тут люди живуть?" "Ні, типу, це норм, можна йти, don't worry, be happy, все, йди, не парся". Ну, для мене дивно, але вони так, для них це норм. Більш того, от один з пляжів тут, на нього проход, там великий напис Private Property, типа do your own risk, типа, ну, Дійте на свій ризик, це приватна територія. Всі там ходять, натоптана прям дорога, всі ходять, ніяких проблем з цим немає. Я місцевим показую, ну, вони кажу, як пройти на пляж. Вони показують на цю дорогу, вона єдина. Я кажу, так тут написано, а, типа, написано, це все, що твої проблеми, мало ли що там написано, все, йди. Всі ходять, і це <laughs> типу норм. Як от шукати житло, то потрібно прям ходити. Ну, я от одного разу прям зайшов, ну, майже зайшов до людей, які там не бідні, у них там маєток і все таке інше. Нічого не там посміхалися, кажуть, ні, ні, тут нічого не здається. Я кажу, вибачте, та ні, нема проблем, типу, йди звідси. Ну, у нас би, якщо комусь у двор війшов, то можна, мабуть, там якихось проблем отримати. Тут такого нема. Ну, можливо, десь є, але я не зустрічав. І можна ходити отак от прям. Більш того, я коли там шукав, зайшов в великий такий дім, типу огороджено, все, але ворота відкриті, хоча я іноді відкривав ці ворота сам. Заходжу, там вийшов хазяїн, каже, ну, у нас є тільки кімнати і да, воно біля самого моря, але кімнати і буде спільна ванна кімната з кимось. Я кажу, ні, типу, таке не влаштовує, дякую, до побачення. Він нічого не сказав, що я зайшов. Там нема ніяких, тут нема, майже нема ніяких там плакатів, що це там здається, або там, ну, це отель, або приходьте тут, ми вас будемо раді бачити. Тобто ти по відчуттям ти йдеш до когось у двір, от, до когось на якусь приватну територію. Питаєш, да, да, ні, ні, і все. Ну, ніхто по тобі там не шмаляє <laughs> з ружа і все таке. Тобто можна ходити. Ну, от якось так. Тобто діапазон такого, щоб, ну, я б сказав, що, ну, на мій смак це вже там, ну, майже шикарне, це там 800 тисяч доларів, щось таке. А якщо просто житло біля моря, це там 400-500, щось таке доларів без кондиціонера і трошки втомлений стан. От. Во всяких горах я бачив обяви, і, ну, так, щоб 3-5 кілометрів від моря я бачив обяви там і 12 тисяч песо, і 15, і 20 тисяч песо за більш-менш по фото нормальні варіанти. Тобто там 200-300 доларів, але море ви там не побачите. Із поганого, якщо від моря хоча б 200 метрів, це вже жарко. Жарко і все. Тобто, ну, якщо ти біля самого моря, хоч маленький вітерець, і тобі вже не жарко. Якщо десь там в декілька сотнях метрів, це спека і, ну, захочеться чи вентилятор вмикати, чи кондиціонер. А ще такі нюанси, дехто бере за електрику додатковий, ну, типу, по лічильникам додатковий прайс, там декілька тисяч песо, там 2, 3, 4, 5, як наюзаєш. А дехто, у декого включено це, і прибирання у декого теж включене, у когось не включено. Тобто все це потрібно питати. Ну, якщо це дві людини, І потрібні більш-менш нормальні умови, то 500-600 доларів біля самого моря щось можна знайти. От, з кондиціонером, з резервним живленням тут це важливо, тому що з живленням тут біда по всім Філіппінам. І з нормальним більш-менш інтернетом, ну, не скажу, що ідеальним і безперебійним. Тут навіть банкомати буває просто не працюють і все. Різних банків не працювало, от банкомати я не зміг зняти гроші, тому що, типу, він вимкнений, тикаєш туди карту, все проходить пін, потім він каже, ну, типа, невдача зняття коштів, до побачення, і все. Так що стабільності технологічної на Філіппінах, я так розумію, немає ніде. От, а по цінам якось так, якщо комусь цікаво, можете ставити лайки. Дякую за те, що подивилися.